Солдати воюють на війні, а цивільні люди не повинні страждати. Здавалося б, проста істина, якої часто важко дотримуватися. Солдати мають атакувати лише ворожих солдатів, але на практиці це правило вимагає неабиякої пильності. Основна норма полягає в тому, що лише певні особи на полі бою можуть бути ціллю. Їх називають комбатантами, тими, хто воює. Зазвичай комбатанти – це ті, хто належать до збройних сил, відкрито носять зброю, форму та знаки розрізнення, і їхня мета – воювати. Але навіть серед тих, хто одягнений у форму і готовий до бою, є люди, що не є цілями, наприклад, медики чи священнослужителі. І навпаки, певні особи в цивільному одязі можуть бути законними цілями, наприклад, ті, хто беруть безпосередню участь у бойових діях. Інша ситуація – солдати, які більше не можуть воювати. Це може статися через поранення або через те, що вони здалися в полон. Існують спеціальні правила щодо того, чому такі некомбатанти не можуть бути ціллю, як правильно з ними поводитися, а також практичні причини, чому цих правил варто дотримуватися. Щоб дізнатися більше про комбатантів і некомбатантів, а також про те, як з ними слід поводитися, переходьте на наш навчальний курс.